Всіх вітаю на моєму каналі, мене звати Арсеній, і сьогодні третій день, як я перестав пити антидепресанти, транквілізатори, антипсихотики і всі ті препарати, які мені назначив лікар-психіатр. З яких причин? З причин дуже простих. Побічні ефекти. Побічні ефекти які? Побічні ефекти, я підозрюю, були саме від транквілізаторів у вигляді заторможеності, у вигляді дуже сильної розсіяності, у вигляді зниження рівня концентрації уваги. Тобто все, що ви можете себе уявити в стані зомбі, такі побічні ефекти у мене і були. І вони були достатньо сильними, щоб я перестав просто так, без поступового зниження дози, без поради лікаря перестати ці препарати приймати. Чому я їх приймав? У мене генералізований тривожний розлад, у мене депресивний розлад і у мене обсесивно-компульсивний розлад. Чому я звернувся за ці препарати в першу чергу? А звернувся я через свій стан. У мене була настільки сильна тривожність, депресивність, що мені було складно встати з ліжка, мені було складно почистити зуби, я не міг їсти від будь-якої їжі, у мене був рвотний рефлекс. І як останню інстанцію, тобто до цього я ще ходив до психолога, досі ходжу, не збираюся це кидати. Як остання інстанція я вирішив піти до психіатра, якого одна моя знайома порадила. І цей психіатр мені буквально за один сеанс прописав препарати, які я мав пити щоденно. Починав я з антидепресанта, антипсихотика, найменшу дозу мені тоді призначили, поступово її підняли, і перший час вони мене спасли. Тобто деякий час це було хорошою ідеєю. Можливо, це по досі було хорошою ідеєю. Але потім моя тривожність посилилася ще більше.
Ну, тобто на фоні цих препаратів вона нікуди не зникла, а стала навіть більше. Я не знаю, не пам'ятаю, чи говорив раніше у відео, що лікарі кажуть, що може таке бути на початку лікування, може таке бути всередині лікування. Але мене це не влаштовувало і не влаштовує. І для цієї тривожності, тобто з цими препаратами у мене тривожність нікуди не ділася, мені прописали транквілізатор. Прописали мені спочатку низьку дозу, вона не допомогла. І потім прописали середню дозу, половину від максимальної денної дози. І через 2 тижні прийому цього транквілізатора у мене почали вискакувати оці побочки. Слава Богу, у мене не вискочили ніякі інші побочки, які були описані в цих ліках. Хоча я з цим не люблю жартувати, я одразу спитав, які побочки у цих ліків можуть бути там зі сторони травної системи, ендокринної системи, нервової системи в тому числі. Мені сказали не переживати за це. Я вожу машину. Тобто для мене концентрація уваги це є доволі важливим повсякденним чинником. Тобто за це я питав також, чи зможе водити машину. Мені сказали, все добре, не переймайся, машину водити можна. Запитував також за алкоголь. Сказали, ну, стакан пива можна випити. Хоча зараз я думаю, що можливо, це протипоказано зовсім. Тому що я на цих препаратах пив. Я не пиячив, я не зловживав алкоголем, але я пив. Можливо, через це у мене виникли ці побічні ефекти. Ну от, мені сказали, що машину водити можна, пити можна, все добре. Вожу я, значить, машину на транквілізаторах, виїжджаю на дорогу і розумію, що у мене башка не варить зовсім. Тобто я не сприймаю інші машини, я не сприймаю пішоходів, я не відчуваю машину, я не розумію, яку зараз траєкторію мені треба приймати.
І це проблема. Це був найбільший дзвіночок, що щось не так. Це помітили мої батьки, сказали мені про це, запитали, чи я не вживаю щось, а вживаю я транквілізатори, які дали мені ці побочки. До речі, я питав, чи можна водити машину, як я розказував. Мені сказали, так можна. Я відкриваю інтернет, читаю інструкцію до цих препаратів, до антидепресантів, до транквілізаторів. Машину водити заборонено. У мене були інші питання до професіоналізму цього спеціаліста. Але після цього, <laughs> я думаю, питання накопилися і питань у мене не залишилося. Я просто відміню наступну зустріч і припиню приймати ці препарати. Як я відчуваю себе поки що? Поки що відчуваю я себе чудово, хоча моя тривожність повернулася, і, напевно, скоріше за все, мені просто потрібно буде навчитися з нею жити, тому що вона, можливо, не вбиваема, але дуже тяжко вбиваема. Це перше. По-друге, я не хочу бути на препаратах довгий термін. Ну, добре, кілька місяців. Я був на препаратах всього 3 місяці. Я не хочу бути на них пожиттєво, я не хочу від них залежати, плюс на це витрачаються гроші. Поки що, напевно, це все. Буду дивитися, як я буду себе почувати далі. І буду сподіватися, що мене не накриє знову, щоб мені не треба було йти до іншого психіатра, випрашувати нові медикаменти. Дякую, що дивилися це відео. Можливо, у когось із вас була схожа ситуація, було б цікаво послухати про ваш досвід. І поки що все. Ще раз дякую за перегляд цього відео і до нових зустрічей.